Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Я знову в своїй теплиці. Знову обстригаю помідори, листочки зайві обстригаю, пасинки прибираю. І ви знаєте, пригадала собі коментар від однієї моєї глядачки. Вона написала: ой, а ви знаєте, а я пасинкувала помідори і пообрізала квітконоси. Я пообрізала замість пасинків китиці, які мали мати квіти, які закладали квіти. От, ну, як відрізнити пасинок молоденький від квіткової китиці? Ну, ви знаєте, шановні мої глядачі, і дивно, але і трошки дивно, але і не дивно. І нема чого дивуватися, якщо людина не має ще досвіду і вперше посадила помідори, вперше вирощує помідори. Нічого дивного тут нема. Ну, давайте подивимося, як виглядають пасинки і як їх відрізнити від квіткової китиці. Для початку, що таке пасинок? Пасинок, от саме слово пасинок. На що воно схоже? Синок, пасинок, синок. Тобто маленький, молоденький помідорчик, але не плід, не плід, а саме рослинка, саме рослинка. От. Дуже добре їх видно, якщо вони є в пазухах листків. Ось стебло, ось іде великий листок, а ось тут, в пазусі листка, ось така маленька гілочка. Оце є пасинок. Що з ним робити? Видаляти. Ось так. Він тут зайвий. А оце вже квіткова китиця, і саме вона народжує маленькі помідорки. Як мені глядачка написала, у ті пасинки, що в самому низу, біля найнижчих листочків, листочки я пообстригала, і пасинки я також легко впізнаю. Ну, справді, подивіться, стовбур, от, пасинок, прибираємо. Пасинок, ось він, прибираємо. Ось так. От, ще один. Прибираємо. А вже з отими пасинками, які на самому вершечку помідора, їй трошечки важче. Коли пасинок у пазусі листочка, ось він, його впізнати дуже легко. Стовбур, стовбур, листочок, листочок і ось пасинок. Ось він. Все, ми його прибираємо. Можна прибирати і отакі малесенькі пасинки, бачите, ось, як оцей. А можна і потрібно прибирати і більші. Ось, гляньте. Бачите, який великий. Тут же помідорки народжуються. І ось цей пасинок тут є. Його не треба. Він просто витягує соки з рослини. Ми його прибираємо. Ось так.
Найважче розрізнити саме молодесенькі паростки. От, подивіться, гляньте. От тут, для прикладу, ось, на самому вершечку. Бачите? Як знати, де пасинок, а де китиця? Гляньте. Дивимося на форму листочків. Ось ці листочки будуть квіточками. От, вони мають різні пелюсточки. Ось, це китиця, тут будуть помідорки. А ось тут, збоку, росте пасинок. Бачите, він розкриває листочки. Ось, його треба забрати. Ось так. Китицю залишаємо, пасинок прибираємо. Ось, для прикладу, бачите, ось тут на самому вершечку. От. Як знати, де китиця, а де пасинок? Гляньте. Тут ще все маленьке і ось тут так само. Почекати, поки розкриється хоча б перша квіточка. Тоді буде зрозуміло, що ось це китиця. Ось тут народяться помідорки. От, а ось тут листочки, це пасинок, і його можна прибрати. Сумніваєтеся, краще почекати кілька днів, і тоді добре буде видно різницю. Китицю залишаємо, пасинок прибираємо. Трошечки погано видно, бо зараз вже вечоріє, сонечко ховається. От. Так, зараз знайду ще. О, ось тут, бачите? Ось тут так само. Ось тут же видно, що це, оце китиця. Ось тут квіточки розкрилися, тут народяться помідорки. А отут в пазусі листка пасинок. Він зайвий, його прибираємо. Оце пасинок, тут цвіту не буде, прибираємо. От, ось тут великий пасинок, я його залишати, це вже справді, гляньте, дуже великий пасинок, бачите? От, основне стебло пішло вверх, китиця квіткова, і оцей пасинок, який я пропустила, отут в пазусі листка, я його також прибираю, його тут не треба. Ось так. Ось стебло, квіткова китиця, і стебло йде доверху і знову формує квіткову китицю. Ось вона. Ось. Оце квіткова китиця. Якщо сумніваємося, значить чекаємо до тих пір, коли розкриється хоча б одна-дві квіточки. І все. І тоді добре видно, де цвіт, що залишати, а що прибирати.